Вітаю, це медіа-центр Україн Одеса. Ми розпочинаємо наш сьогоднішній брифінг. До нас завітали міністр оборони України Олексій Резніков та міністр оборони Республіки Хорватія Маріо Баножич. Будь ласка, пане Олексію, вам слово. Доброго дня, шановні колеги. Я радий знов бути тут, медіа-центрі в Одесі. Це вже склалася добра традиція. Коли я вітаю наших гостей, друзів України, міністрів оборони дружніх партнерських країн, саме тут, на півдні України. І цього разу маю честь приймати тут у нас міністра оборони Республіки Хорватії. До нас приїхав Маріо. Баножич, який є серйозним потужним другом України, і він завжди висловлює дуже стійку безкомпромісну позицію в інтересах України на всіх наших зустрічах в режимі клубу Рамштайн. І я дуже дякую за це, Марію, за персональну твою скажімо так, залученість не просто як людина, яка займає посаду міністра, а як людина, як хорват, який розуміє українців, тому що Хорватія сама пережила. Більше 26 сам років тому а, війну. А, хорвати знають, що таке трагедія Вуковара. Хорвати знають, що таке пам'ять по загиблих, по замучених цивільних ос особах. Хорвати знають, що таке вшановувати пам'ять. І хорвати знають, що таке відстоювати свою незалежність, свою свободу, і що це найважливіші цінності країни. І хорвати знають, що таке посилювати свою власну обороноздатність, якщо в тебе недружній сусід. Тому вони свідомо є сторонниками і союзниками України в нашій з вами війні, яку розпочала Росія несправедливо почали цю агресію у 2014 році. І це була спочатку гібридна війна, яка перетворилася в повномасштабне вторгнення, яке почалося в лютому 2022 року. Ми маємо підтримку політичну з боку Хорватії. Ми маємо підтримку економічну і ми маємо підтримку військову. Ми отримували з перших днів різного типу допомогу, І перша допомога прийшла вже 28 лютого 2022 року, тобто через 4 дні після початку цієї агресії. Братський народ Хорватії вже протягнув нам руку допомоги, і ми вже отримали перші необхідні нам речі, які дозволили нашим силам оборони стримувати ворога. А зрештою, почати його викидати з Київщини, Чернігівщини, Сумщини, потім вже і Харківщини, Херсонщини, і так далі. Ми обговорили сьогодні з паном Маріо наші продовження наших потреб. Ми проговорили в тому числі наші пріоритети, вони залишаються незмінними. Це протиповітряна оборона, в першу чергу, всі різні засоби від серйозних, потужних, складних до проти ПЗРК, так званих, да, тобто ручних комплексів, до яких в тому числі відносяться в такі витвори, як стріла і гла які відповідно Хорватія може нам надати і вже надавали. Ми маємо вже такий досвід, тому це абсолютно зрозуміло для наших колег. Хорватія має фантастичний досвід розмінування, тому що це країна, яка займається гуманітарним розмінуванням більше ніж 25 років, і продовжить це робити, тому що це спадок від той війни, яка відбулася на їх території. Дуже потужний національний центр розмінування Хорватії має експертизу, тому ми проговорювали в тому числі і можливість підготовки наших інструкторів заради проведення гуманітарного розмінування наших з вами земель і водної поверхні, в тому числі. Ми відвідували різні місця тут в Одесі, які мають відношення до оборони. Ми зробили брифінг щодо зернової ініціативи. Коли українське зерно, українська соняшникова олія направляється відповідно до країн, які потерпають від голоду, особливо країни Африки, Азії. От. І ми домовились про подальшу кооперацію, подальшу співпрацю разом з Хорватією. Тому я ще раз дуже дякую народу Хорватії, парламенту Хорватії, уряду Хорватії, відповідно, Міністерству оборони Хорватії за те, що ви з нами. Дуже вам дякую. Маріо, the floor is yours. Шановний Олексію, представники змі. Я радий бути тут знову у вашій країні. Цей візит це ще одне затвердження того, що Хорватія та хорватські люди підтримуватимуть Україну. Ми підтримуємо вашу боротьбу за свободу із самого початку, і ми продовжимо це робити настільки довго, наскільки це буде необхідно, більше ніж рік. Ваша боротьба із брутальним російським агресором триває, і я переконаний, що ця боротьба стане переможною. Президент Зеленський та ви, Олексію, показали усім, що відважне лідерство зробило і робить Україну успішною у цій боротьбі. Ми розуміємо ваші страждання дуже добре. Наш досвід. Нашої війни у 90-х. це причина, по якій ми знаємо, що відбувається, і те, що ви праві, ми також е, говоримо про догляд і підтримку ветеранів, і про повоєнні дії, такі як розмінування. Також Хорватія з самого початку російської агресії надає допомогу Україні. Хорватський уряд надає політичну, дипломатичну, фінансову та технічну допомогу Україні. Ми також надаємо гуманітарну допомогу і допомагаємо українським біженцям шукати прихисток у Хорватії. Ми не зупинимося на цьому. Хорватія продовжує допомагати різними шляхами. Ми також робимо це за допомогою різних доступних механізмів всередині Європейського союзу. Наші парламентарі. Проводили у Загребі минулого року кримську платформу, і це був дуже потужний меседж єдності і підтримки українським людям. Міжнародна спільнота продовжить підтримувати Україну, і дуже важливо це озвучувати міжнародне право та міжнародно визнані кордони. Держав мають поважатися, і жахливі воєнні злочини Росії в Україні є неприйнятними. Саме тому Хорватія підтримуватиме роботу міжнародного кримінального суду, тому що уся Європа повинна знати, що російські ракети, які падають в Україні, падають зовсім недалеко від наших власних будівель і домів. І саме тому такі кроки Росії мають вплив. На безпеку, але і на економічну ситуацію в Європі. І ми можемо сказати, що підтримка України з цієї причини, і стримування і засудження російської невиправданої та неспровокованої агресії сягає значно далі ніж кордонів України. Це про стабільність і мир у всій Європі саме тому ви можете розраховувати на хорватський уряд. Хорватія міцно підтримує Україну і мій любий друже Олексіо, Хорватія і люди Хорватії це символ боротьби. Тож слава Україні, будь ласка. Сергій Сачук, Сергій телеканал День плюс один. Десь місяць тому була інформація про те, що готується передача з боку Хорватії 14 гвинтокрилів Мі 8. Якщо можна, на якому етапі цей проект чи вже щось отримали? Пасибі. So, uh... Як я вже сказав, хорватський уряд із самого початку підтримує Україну фінансово, технічно та матеріально, надає політичну підтримку. І одним із кроків такої політичної підтримки це рішення, яке зараз у процесі розгляду нашим урядом. І один із пунктів таких рішень це вертольоти. І я сподіваюся, що найближчим часом ми зможемо завершити передачу. Таня, будь ласка. Пане міністр, добро мікрофон. Доброго дня. Я беру англійською, як можна. Ваші основні бойові танки від західних партнерів почали. Прибувати в Україну, ви також питали про винищувачі. Чи є у вас відчуття того, що е, ті танки, які приходять від Сполучених Штатів та Великої Британії, можуть мати вплив на поставки винищувачів? Хороше запитання. Звісно, мені, як міністру оборони, хотілось би мати повний пакет забезпечення збройних сил України. Взагалі сектору безпеки і оборони. І, звісно, я завжди це кажу, що основний бойовий літак це в першу чергу частина нашої протиповітряної оборони. Це постулат номер один. Тому що це якраз той елемент, якого ще не вистачає нам, щоб вважати, що протиповітряна система оборони вона створена вже достатньо ефективною. Звісно, для контрнаступу завжди краще мати можливість ще і панування в повітрі. Це дуже важливо, але ми будемо виходити з тих ресурсів, з тих реалій, які сьогодні є, і ми будемо використовувати наявність тої зброї, яка є у нас ще як спадок радянської доби, і одночасно той, той зброї, яку ми отримали і продовжуємо отримувати від наших партнерів, і це не тільки танки, це і броньовані машини різних типів. Які діляться, ви знаєте, там більш важкі, скажем так, Infantry Fighting Vehicle або Armed Personal Carrier. це і те, і те броньовані машини з різними задачами. От і сьогодні наші військовослужбовці завершують на полігонах в Європі підготовку тих курсів, деякі вже приїхали в Україну з тою технікою, і зараз вони готуються відповідно до рішення Генерального штабу, коли і як вони будуть застосовані. Тому е, ми розуміємо абсолютно, що отримання нами сучасного бойового літака четвертого покоління це питання часу. Я в цьому не маю жодного сумніву, ми їх будемо мати, але це забере час на підготовку рішення спочатку нашими партнерами, тому що це абсолютно практичне рішення. Потім це забере час на навчання наших пілотів і не тільки пілотів, а і інженерів, які будуть займатися обслуговуванням тих літаків. Тому я думаю, що опція найближчого контрнаступу та отримання бойових літаків будуть розділені в часі. Дякую, у нас є час на ще одне запитання до пана Резніка. Ольга Донська, п'ятий канал, продовжуючи тему винищувачів, була інформація у французьких виданнях щодо того, начебто, є вже певне рішення, певна домовленість щодо передачі літаків міраж, якщо не помиляюсь. Чи відповідається дійсності? Чи можна вже сказати, що є якісь домовленості, навчання, щось таке? Я дійсно вдячний представникам Мідія Франції, які вболівають за Україну і навіть дають новини позитивні, які, на жаль, ще не відповідають дійсності. Це, напевно, хороша така матеріалізація ідеї, але поки що не можу підтвердити, що міражі передані Україні, або ми сьогодні їх опановуємо. Я би хотів дати технічне розуміння. Сьогодні в наявності в повітряних сил України є Міг-29 з точки зору винищувача, який завдяки його радарам може бачити на 60 кілометрів. Вражати цілі повітряні він може на відстані 30 кілометрів так побудовано озброєння. Ворог, користуючись, наприклад, Су-35, може бачити на відстань більше ніж 200 кілометрів. А стріляти може більше, ніж на 140 кілометрів уражати повітряні цілі. Міраж це літак, який теж бачить на 60 кілометрів і може стріляти на 30 кілометрів. Тому давайте будемо реалістами, що ми з задоволенням будемо мати будь-які авіаційні платформи до використання Збройними силами України, але основний бойовий літак, напевно, має бути більш сучасний. З можливістю бачити більше ніж на 200 кілометрів і вражати на 150 і більше кілометрів, так само, як і сьогодні ми маємо танкову коаліцію, коли у нас декілька типів танків, але все ж таки там основним бойовим танком є той, якого буде більше в застосуванні Збройними силами, тому вони будуть користовуватись. Тому я думаю, що ми продовжуємо дискусію з партнерами, який все ж таки основний бойовий літак буде в результаті на озброєнні в Україні. Дякую, дуже дякую, пане Олексію. Ми будемо завершувати наш брифінг. Дуже дякую, що завітали до нас. Це були Олексій Резніков, міністр оборони України та Марія Баножич, міністр оборони Республіки Хорватія. Дякую, що завітали. До зустрічі.